Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. М. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У кожного з нас має бути свій перший у школі дзвінок. Про іграшки треба забути, коли йдеш на перший урок. А ти пам'ятаєш батьками, узявши у руки портфель, у школу прийшов і для тебе настав важливіший твій день. Чудові роки в нашій школі, вони ніби пташки летять, і ніби ще часу доволі, а вже пора іспит складать. Чудові роки в нашій школі, Дитинство і юність вони, як прикро, що швидко минають шкільні ці щасливі дні.
Доброго ранку, шановні глядачі! Ласкаво просимо у студію Іллінівка Т Б.
Сьогодні особливий випуск до свята першого дзвоника дві тисячі двадцять п'ять.
Сподіваємось, що ви гарно відпочили влітку та вже скучили за нами.
Ми підготували для вас найцікавіше. Залишайтеся з нами.
Перший дзвоник кличе нас, світлий день, шкільний наш час. Знову мрії в нас ростуть, знай стежинками ведуть.
Привітати усіх нас у студію завітала начальник відділу освіти Іллінівської сільської ради Надія Василівна Сидорчук.
Дорогі учні, шановні педагоги та батьки, від керівництва громади, відділу освіти та від себе особисто сердечно вітаємо вас із Днем знань, з початком нового навчального року. Саме сьогодні вперше лунає дзвоник для наших першокласників, які вперше ступають на дорогу знань. Бажаємо, щоб роки навчання у закладі були захоплюючими, цікавими та надзвичайно пізнавальними. Гарної вам подорожі країною знань! Майбутнім випускникам зичимо плідно провести цей навчальний рік, щоб батьки та вчителі пишалися вами. Шановні батьки, бажаємо вам віри в успіх ваших дітей. Дякуємо за щоденну підтримку та допомогу. У цей непростий час для України, коли кожен день наповнений випробуванням, ми бажаємо вам, шановні педагоги, незламної сили духу, терпіння та професіоналізму у вашій надважливій справі вихованні та навчанні майбутнього покоління. Бажаємо всім, нехай цей навчальний рік буде наповнений новими знаннями, успішними проєктами та яскравими досягненнями для кожного з вас, наші любі діти, для вас, шановні колеги. Мир та безпека стануть вашими надійними супутниками. Бажаємо миру нашій Україні та перемоги, всім міцного здоров'я, наснаги та оптимізму з новим двадцять двадцять п'ятим двадцять двадцять шостим навчальним роком. Слава Україні!
Сьогодні разом з нами в студії людина, яка веде нас крізь виклики, зміни та нові починання.
Вона не просто керує закладом, вона його серце. Це наш директор. Тож вам слово, Світлана Іванівна Бурдун.
Любі учні, шановні педагогічні працівники, батьки та гості. Сьогодні ми зібралися з вами відсвяткувати чудовий осінній день, бо сьогодні свято перше вересня. Тож вітаю вас в родині Іллінівського опорного закладу. На сьогодні Іллінівський опорний заклад зібрав шістсот дітей, яких об'єднує головною метою – це якісна освіта. Сьогодні ми зустрічаємо першокласників, яких радо приймаємо до дуже щасливої родини Іллінівського опорного закладу. Сьогодні дійсно свято в тих родинах, в яких діти йдуть в перший клас. Бо сьогодні розпочнеться нове життя. Тож вітаю першокласників та їх батьків з цим незвичайним родинним святом. Ви наші зірочки, бо сьогодні ми вас приймаємо в Іллінівський опорний заклад. Я вітаю вчителів, сподіваюсь на те, що ви встигли влітку відпочити для того, щоб надавати якісну освіту. Бо кожна дитина в Іллінівському освітньому закладі потребує щастя та радості, потребує безпечного освітнього простору, який ви своєю працею створюєте. Тож, любі вчителі, сподіваюсь на те, що нові інновації, нові активності зроблять життя учнів в Іллінівському опорному закладу цікавим, професійним та якісним. Вітаю батьків! Ваше партнерство допомагає нам вершити нові справи, допомагає нам створювати життя учнів якомога найкращим. Дякую Зе Се У за ту можливість, яку ви надаєте для нас. Тож, вітаю з початком дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого навчального року!
Дякуємо за тепло, пані директорко. І тепер нас чекає сюрприз. На зв'язку наші найменші учні, зірки дня, першокласники зі своїми наставниками, класний керівник Єрьоменка Ірина Миколаївна, асистент учителя Тищенко Катерина Павлівна.
Ні дзвіночки, ні дзвінок нас закликає до навчання, ми поспішаємо на урок і йдемо новий світ пізнання.
Я іграшки сховала і тихо їм сказала: у ящику тепленько, ви спіть, мої маленькі, а я книжки зберу, до школи вже йду.
Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю, все навчуся я читати, і писати, і рахувати.
Є листя на тополі, летять синові хмаринки, відкриті двері в онлайн школі, ідуть до міту першачки.
Я школярик малий, сміливий, йду в навчання, я метливий, онлайн школа, все цікаво. Безпечно, зручно і яскраво.
Коли вже готова, самостійна стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
Я вдома не марную час, долі далі йду завтра на клас. Не треба в черзі бути, бро чекати, матуся вже на все смаколики багато.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумний зростати в світі нових технологій, пізнавати, перемагати.
Вітаємо в шкільній родині Іллінівського опорного закладу, шановні першокласники!
І привітати вас вже готова ваша класна матуся. Вам слово, Ірина Миколаївна.
Дорогі мої першокласники, сьогодні для вас починається велика і цікава подорож у країну знань. Тут ви навчитеся читати, писати, рахувати і відкривати для себе нове щодня. Нехай кожен ваш день у школі буде сповнений радості, дружби та успіху. Вітаю вас з першим шкільним дзвоником і бажаю легкої та щасливої дороги до знань.
У сучасних дітей сучасні захоплення. Хтось грає в шахи, хтось в Майнкрафт, а хтось уже веде свій влог.
Так, зараз ви побачите ексклюзив від нашої першокласниці Аліси.
Що взяти з собою в портфель? Які бантики модні цього сезону? І як не переплутати зошит з блокнотом для малювання?
Давайте подивимося разом.
Привіт! Мене звати Аліса, і я першокласниця. Сьогодні я збираюсь до своєї онлайн-школи. Ходімо, покажу, без чого справжній першачок не вирушає на уроки. Це мій рюкзак. Трохи символічно, бо я ж навчаюся онлайн. Але канцтовари – це святе. Ці ручки пишуть, навіть коли я ще сплю. А ця гумка з ароматом полунички їсти не можна, але хочеться. Для гарного настрою потрібні гарні бантики. Мені здається, що це символічно для свята. Чи це крінж? Пишіть в коментарях. Але знання засвоюються, коли в тебе красива зачіска. Це мій головний навчальний друг, ноутбук. Чистесенький, блискучий, без слідів чаю та варення. Бо їсти за ним – це як писати домашку у ванні. Не треба так. У перший день навчання та на всі свята вишиванка або блузка. Навіть онлайн, але красиво має бути завжди. А це мої талісмани на удачу. Пікмін паличка і лабубу. Вони не списують, але дуже допомагають. От і все, я готова. Бажаю всім веселого навчального року. Побачимось на уроці. Bye-bye!
Так, цей рік – початок для когось.
А для когось фінал важливого етапу життя. Одинадцятий клас – останній рік навчання в Іллінівському опорному закладі.
Слово учням одинадцятих класів дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого навчального року.
Сьогодні ми розпочинаємо свій останній навчальний рік у школі. Попереду нас чекає безліч нових випробувань, важливих рішень і здійснення найзаповітніших мрій. Ми, випускники, сподіваємося гідно пройти цей шлях, завершити його з честю і залишити після себе лише найкращі спогади, прокладаючи стежки в майбутнє. Нехай цей рік подарує нам не лише знання, а й теплі моменти дружби, радості та натхнення. Бажаю всім успіхів, віри у власні сили та яскравих миттєвостей, які залишаться з нами на все життя.
Від нового навчального року я очікую перш за все це покращення своїх знань, щоб добре скласти Н М Т. Також я хочу отримати гарні оцінки в атестаті. Сподіваюсь, що е, навчання буде цікавим та е, принесе багато знань та новий досвід. Надіюсь, що навч... е, цей навчальний рік буде корисним, насиченим і залишить багато спогадів.
Дорогі вчителі, батьки та учні, наша школа як великий корабель. Сьогодні першокласники вперше підіймаються на його палубу, а ми, випускники, стоїмо біля трапа, готуючись до нового етапу життя. Кожен день у школі – це нове відкриття, можливість навчитися чогось важливого та знайти справжніх друзів. Ми вдячні нашим учителям за знання і підтримку, а батькам за віру в нас. Бажаю всім попутного вітру, знань, дружби і віри в себе. Першокласники, сміливо крокуйте вперед, відкривайте нове та насолоджуйтеся цією захопливою подорожжю.
Дорогі першокласники Іллінівського опорного закладу, не бійтеся нового, у ньому заховані ваші невеличкі перемоги та великі-великі відкриття. Пам'ятаю, як і я колись переступила поріг цієї школи. Хвилювалася, але незабаром зрозуміла, що тут весело та затишно. Ви теж можете відчути, що школа може стати для вас другою домівкою, з веселими уроками, добрими вчителями та справжніми друзями. На вас чекають веселі свята, конкурси та незабутні пригоди. Вірте у себе, і кожен день буде наповнений радістю і новими знаннями.
І я хочу подякувати вам, дорогі вчителі, за вашу працю, за вашу віру в нас, за те, що ви надихаєте нас іти до нашої мети, за те, що ви відкриваєте нам цей світ. Дякую вам за все, і я дуже сподіваюся, що все буде так само, буде так само багато навчання, Багато цікавої інформації у цьому році, багато змагань. Так само багато буде спілкування з вчителями, друзями. І, до речі, першачки, успіхів вам у цьому навчальному році. І пам'ятайте, школа, шкільне життя – це не тільки там якісь уроки, якась зубрьожка матеріалу, ні. Школа, шкільне життя – це так само друзі, дружба, це дуже цікавий шлях, багато змагань, багато успіху. Ну так, звичайно, є ще помилки, але пам'ятайте, помилки – це теж частина навчання, і це нормально помилятися. Все буде тіп-топ. Давайте, успіху вам. Вперед.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, ми, майбутні випускники, з радістю вітаємо вас із початком нового навчального року. Нехай цей перший дзвоник об'єднає нас усіх, першокласників у сміливості й цікавості, учнів усіх класів у прагненні до знань та дружби, учителів у терпінні та мудрості, батьків у гордості й любові, випускників у відповідальності та мріях про щасливе майбутнє. Хай дзвоник пролунає на добрий і успішний шлях для всієї нашої школьної родини.
Наші освітяни зарядились енергією і тепер готові до нових викликів.
Тож зустрічайте сюрприз від педагогів Іллінівського опорного закладу. Хм, здається, вони ще не готові.
В сенсі, бути такого не може. Вмикайте.
Прощавай, відпустко, прощавай, ліс. Зустрічаємо перше вересня.
А я на річку збігаю, сьогодні літом дихаю, давай замутим хіт, це самий літній біт. А я на річку збігаю, сьогодні літом дихаю, давай замутим хіт, це самий літній біт.
А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю, полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, по-по-по сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е. Гаряче, е-е.
Літо, просто літо, літо, просто літо. Я поїду, їду, де літо і пісок, де так так багато у небі хмарок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший Дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами
Сиджу, п'ю коктейль і чую.
До роботи!
Та це ж клас!
житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу.
Фух. Все, повертаюсь.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Мам, Гаррі Поттер – це для дітей. Сьогодні ти всіх.
Сонце сміється крізь шибку ясну, вересень стукає, гайда в науку, дзвінко лунає, дзвоник шкільний, нас зачекався клас гомінкий.
Добрий ранок, вітаю зі святом. Як ваші справи?
Перший дзвоник кличе нас, світлий день шкільний наш час, знову мрії в нас ростуть, знай стежинками ведуть. Перше вересня, як пісня, що лунає урочисто. Форма охайна, фанти, букети, знову шкільні починаєм сюжети. Клас нас чекає, мов рідна сім'я. Тут моя парта, тут друзі і я.
Вітаю з новим навчальним роком!
Перший дзвоник кличе нас, світлий день шкільний наш час. Знову мрії в нас ростуть, знай стежинками ведуть. Перше вересня, як пісня, що лунає урочисто. Форма охайна, фанти, букети, знову шкільні починаєм сюжети. Клас нас чекає, мов рідна сім'я. Тут моя парта, тут друзі і я.
Чекаю на зустріч зі своїми учнями дистанційно, але з любов'ю до дітей.
Зі святом, усмішки, Нові відкриття,
Люди!
Вітаю всіх! Я готова до роботи.
кожен наш день це частинка життя. Перший урок — це новий старт в країну науки, де веселий гарт. Перший дзвоник кличе нас, світлий день, шкільний наш час.
Зі святом перше вересня! Всіх з Днем знань!
Знову мрії в нас ростуть, знань стежинки нас ведуть. Перший вересень, як пісня, що лунає урочисто. Форма охайна, фанти, букети, знову шкільні починаєм сюжети. Клас нас чекає, мов рідна сім'я. Тут моя парта, тут друзі і я.
Шкільна родина Іллінівського опорного закладу. Радію, що можу бути сьогодні разом з вами. Якщо всі готові, тоді залишилось головне – церемонія першого дзвоника. З початком дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року. Вперед за світлом знань, яке відкриває нові горизонти.
Дякуємо, що були з нами.
Дякуємо, що були з нами. Зі святом першого дзвоника!
Зі святом першого дзвоника!